Українських військових розгромили на Савур-Могилі та в Амвросіївці Донецької області. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Зазначимо, інформація щодо захоплення Савур-Могили та Амвросіївки бойовиками й підрозділами російської армії з'явилася у низці ЗМІ ще тиждень тому. Однак в ер ен бе о дані факти заперечували.
Позиції сил АТО знову обстріляли із території Росії із реактивної системи залпового вогню «Смерч». Про це повідомив координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Facebook. Окрім цього, українські військові зазнали ударів у населених пунктах Тоненьке, Станиця Луганська і Весела Гора. У відповідь на дії ворожої сили українські війська проводять перегрупування, підтягують резерви та завдають удари по противнику. Зокрема, зазначається, сили АТО знищили одну одиницю Б М двадцять один «Град» та кілька одиниць автомобільної техніки противника. З території Російської Федерації обстріляли позиції української армії з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Про це йдеться на сайті інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України. Зазначається, обстріл проводили поблизу селища Побєда на Луганщині. У Донецькій області бійці Нацгвардії героїчно відбили три атаки російських військових та бойовиків. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Національної гвардії. Зазначається, жорсткі бої точилися між українськими та російськими військовими у районі населених пунктів Роздольне, Василівка та Староласпа. По силах першої бригади оперативного призначення Національної гвардії України нанесли вогонь з ворожої артилерії та систем залпового вогню «Град». Під час бою дев'ятеро військовослужбовців Національної гвардії України зазнали поранень та одного військовослужбовця вбили.
З оточення під Іловайськом вийшли ще одинадцять силовиків. Про це повідомив на своїй сторінці у Facebook командир добровольчого батальйону «Донбас» Семен Семенченко. За його словами, наразі постраждалих та поранених доставляють у військовий госпіталь.
Російські військові обстріляли медичну колону сил антитерористичної операції. Про це повідомив координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Facebook. За його словами, обстріл провели із засідки поблизу населеного пункту Леніне Луганської області. Водночас він зазначив, на зайнятій території російські війська виставляють блокпости і обладнують опорні пункти. Скупчення підрозділів Збройних сил Російської Федерації зафіксували у районах населених пунктів Васильівка, Роздольне та Комсомольське.
Терористи в одностроях російської армії розстрілюють медичні колони Збройних сил України, які перевозять поранених і мають на собі відповідне маркування. Так, поблизу населеного пункту Леніно з засідки було обстріляно військових медиків Збройних сил України. За минулу добу сили АТО знищили одну установку Б М двадцять один «Град», дві машини заряджання та близько п'ятдесяти бойовиків.
Ситуація у Маріупольському районі загострюється. Штурм Маріуполя російськими військами може початися з моря. Про це повідомив керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. Він зауважив, що для оборони українська сторона має лише сили прикордонників з їхніми катерами. Тимчук наголосив, що тепер одна з головних задач – врятувати південний напрямок і не дати російським військам захопити Маріуполь.
Підрозділам Збройних сил України на південному сході України відправили підсилення, щоб стримати ймовірний удар російських військ. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Зокрема, за його словами, у Маріуполі створили укріплений мінними загородженнями форпост. Речник зауважив, що саме на південному напрямку у ер ен бе о очікували і наразі очікують найбільш потужний удар від російських сил. Російській агресії протистоятиме увесь південь України, про це заявив міський голова міста Маріуполь Юрій Хотлубей. Жителі міста з кожним днем активніше залучаються до зміцнення обороноздатності Маріуполя. Також до роботи вже підключилися містоутворюючі та комунальні підприємства. Крім того, у штабі територіальної оборони відкрили гарячу лінію, куди можна повідомити інформацію про людей, що беруть участь у підготовці терактів або допомагають представникам незаконних збройних формувань. Також на цій лінії можна дізнатися, як допомогти армії або взяти участь в організації оборони міста.
Выполняются работы, которые связаны с укреплением в аэропорту. И далее мы определим с таким образом промежутки, которые между блокпостами, тоже создавать точки, которые будут укрепляться. Таким образом, Мариуполь – это крепость. И в данной ситуации мы четко отрабатываем вместе с военными эти вопросы. Я хочу процитировать выступление э, премьер-министра Англии Черчилля в тысяча девятьсот сороковом году. Мы будем драться на побережьях, мы будем драться в портах, на суше, мы будем драться в полях и на улицах, мы будем биться на холмах, мы никогда не сдадимся. Эти слова очень актуальны. Конечно, хотелось бы, чтобы мы не дошли до этого, но наш город готовится.
Міністр оборони України заявив, що полонених силовиків обмінює Генштаб Російської Федерації, а не сепаратисти. Валерій Гелетей додав, що українська сторона більше не веде переговорів про обмін військовополоненими із сепаратистами, а обмінюється безпосередньо з Генштабом Російської Федерації. Також очільник оборонного відомства зауважив, що Україна воює не з терористами, а з російськими військовими.
У Раді національної безпеки і оборони України заявляють, що військові Російської Федерації на Донбасі вимагають місця для поховань. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, загиблих російських військовослужбовців хочуть ховати в Україні, щоб уникнути розголосу в Росії. Так, у місті Красний Луч, що на Луганщині, російські військовики вимагають від місцевої влади виділити ділянки землі для поховання загиблих російських військових. першого вересня у зоні проведення АТО загинули п'ятнадцять військових, ще сорок дев'ять дістали поранення. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, упродовж доби українські військові двадцять два рази вступали у вогневий контакт у районах одинадцяти населених пунктів: Георгіївка, Лутугіно, Мар'їнка, Вергунський роз'їзд, Шишкове, Верхньоторецьке, Адріанополь, Жовте, Тоненьке, Леніно, Побєда та аеропорту Донецьк. п'ятдесят чотири прикордонники загинули за час проведення антитерористичної операції на сході України. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. У повідомленні зазначили, що обстріли українських прикордонників здійснюються з території Російської Федерації. Нагадаємо, що Росія постійно атакувала пункти пропуску Довжанський, Успенка і Ізварине. На сайті Української держприкордонслужби опубліковані імена загиблих службовців.
Президент Петро Порошенко переконаний, що український бойовий дух сильніше, ніж в окупантів. Про це глава держави заявив під час розширеного засідання Генерального штабу Збройних сил України. На засіданні заслухали доповіді керівників військових підрозділів щодо ситуації на Донбасі та поведінку реагування на пряму збройну агресію. У засіданні Генштабу також взяли участь прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Україні потрібна допомога для захисту своєї території. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час розмови з американським сенатором Робертом Менендесом. За словами українського лідера, наразі для України є критично важливим отримати допомогу задля боротьби за свободу, демократію та суверенітет. Зокрема, Порошенко передав Менендесу подяку Конгресу С Ш А за ініціативу надати Україні статус основного союзника поза блоком НАТО. Глава держави переконаний, що це дозволить Україні отримати нові можливості від співпраці зі Сполученими Штатами та посилити свою безпеку. У свою чергу Роберт Менендес зауважив, що нинішні події в Україні загрожують світовій безпеці. Ці події загрожують не лише Україні, а усьому світу.
Basically have jurisdiction in the Senate over relations bilaterally and multilaterally in the world.
І хоча першими жертвами є українці, вони не єдині жертви.
They have jurisdiction in the Senate over relations bilaterally.
Це питання світової безпеки.
Президент України підписав закон, що спрощує реєстрацію в Україні медикаментів для учасників антитерористичної операції. За даними прес-служби очільника держави, Петро Порошенко повідомив про це під час зустрічі з новим радником Ольгою Богомолець. Нагадаємо, дванадцятого серпня парламент підтримав у другому читанні проект закону про внесення змін до закону України про лікарські засоби. Документ передбачає поліпшення механізму реєстрації певних лікарських засобів, а також спрощення доступу в Україну ліків, які отримали в Євросоюзі та США статус рідкісних, а також медикаментів, необхідних учасникам АТО. Верховна Рада внесла зміни до Митного кодексу, тим самим полегшила процес ввезення озброєння в Україну. За відповідне рішення проголосували двісті тридцять чотири народних депутати. У пояснювальній записці зазначається, цей закон полегшить ввезення продукції оборонного призначення на територію України під час дії особливого періоду, введення надзвичайного стану та проведення АТО шляхом звільнення від оподаткування митом. Перелік оборонної продукції має встановлюватися Кабінетом міністрів.
Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков представить концепцію реформування М В С до п'ятнадцятого вересня. Про це повідомляється на офіційному сайті силового відомства. За словами міністра, правоохоронна система в країні потребує радикальних та серйозних змін. Зокрема, на переконання Авакова, у судах, С Б У, прокуратурі та М В С є проблеми з виконанням ключових функцій. Голова міністерства переконаний, що відкладати реформування структури не можна навіть з оглядкою на війну.
Новий парламент в Україні обиратимуть за старою змішаною системою. Під час зустрічі президента України з лідерами фракції Верховної Ради ухвалили рішення не змінювати виборче законодавство та не відкривати пропорційні списки. Адже передвиборчі перегони вже почались. Нагадаємо, раніше Петро Порошенко пропонував провести дострокові парламентські вибори за відкритими списками, але депутати не проголосували за це рішення. Верховна Рада підтримала рішення про звільнення Павла Шеремети з посади міністра економічного розвитку і торгівлі. Відповідне рішення підтримали двісті п'ятдесят два народних депутати. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов запросив Шеремету до сесійної зали для пояснення своєї пропозиції усунення з посади. У свою чергу спікер доручив секретаріату Верховної Ради повідомити про це міністру, на що отримав відповідь. Міністр, написавши заяву, пішов у відпустку, а отже його на робочому місці немає. Під стінами Верховної Ради зібралося близько двохсот прибічників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та родичів учасників АТО з вимогою від парламенту ухвалити закон про люстрацію. Однією з вимог було внесення змін до закону про вибори народних депутатів і проведення позачергових виборів до парламенту вже за новими правилами.
Якщо буде ще Банда Януковича, його посібники і москальські посібники сидіти ще о, тут, в Україні, і здавати наших хлопців там, на Сході, то ми, нам буде дуже важко, нам прийдеться всім полягти і душу і свою покласти за Україну. Оце ми й прийшли для того.
І все-таки гинуть хлопці, іде війна, і ми дуже стурбовані, щоб це в нас в Києві не случилося, то те, що іде війна там. Тому ми виходимо і надіємося, що нас хтось почує.
Ну, я думаю, що е, в першу чергу це об'єднання буде. Вони об'єднають е, між собою весь народ України, який повинен стати, зараз вже весь кожен українець повинен стати на захист своєї держави. Я думаю, що новий, нова Верховна Рада, вона такою буде. Ми будемо все робити для того, тому що в нас другого виходу немає.
Голова Верховної Ради Олександр Турчинов перервав виступ народного депутата від партії регіонів Олени Бондаренко за провокаційні вислови щодо української влади та армії. Під час свого виступу нардеп заявила, що до загибелі мирних людей призвела активна фаза антитерористичної операції. Після цього вона висловила думку, що нинішня влада ділить людей на українців і неукраїнців. Після чого спікер парламенту зупинив монолог.
Именно этот факт мне позволяет говорить о том, что власть, которая сейчас здесь находится, делит людей на украинцев и неукраинцев. Власть, которая посылает армию бомбить мирные города, преступна. Власть, которая отнимает право на обучение детей.
Я прошу відключити мікрофон і припинити провокацію і російську агітацію. Нам достатньо О Р Т і Р Т Р. Сідайте на своє місце, будь ласка. На місце своє сідайте, будь ласка. Українська армія захищає Україну, і вас захищає українська армія. Вам на коліна треба стати перед українською армією. Будь ласка, звільніть трибуну.
З метою економії населення тимчасово відключатимуть від електропостачання, але промислові підприємства працюватимуть у штатному режимі. Про це повідомило у Міністерстві енергетики та вугільної промисловості. Зазначається, українців чекає можливий перехід до системи тимчасових відключень світла, як це було у дев'яностих роках. Понад мільйон українських громадян лишили свої домівки через конфлікт на сході країни. Про це повідомило управління Верховного комісара О О Н зі справ біженців. Причому за останні два тижні кількість втікачів зросла більш ніж в два рази. В організації наголошують, що реальна кількість переселенців може становити набагато більшу цифру через те, що не всі реєструються у місцевих органах влади.
Fighting in the east of Ukraine, in particular around Donetsk, Luhansk and neighboring towns, is driving more people from their homes and increasing the need for humanitarian aid.
Загострення економічної ситуації через збройний конфлікт у міських районах Донецька, Луганська і прилеглих населених пунктах викликав нову хвилю переміщень. За оцінками ООН, першого вересня на території України близько двохсот шістдесяти тисяч офіційно зареєстрованих біженців.
The number of people displaced inside Ukraine has more than doubled in the past month. As of first September, U N H C R estimates that two hundred sixty thousand people displaced compared to a hundred seventeen thousand in early August.
Якщо цю кризу не зупинити якомога швидше, вона матиме не лише жахливі гуманітарні наслідки, але також може дестабілізувати увесь регіон.
Most of the displaced are from eastern Ukraine, the remaining in the Donetsk, Kharkiv and Kiev regions.
Після уроків, отриманих на Балканах, складно повірити, що конфлікт такого масштабу міг статися на європейському континенті.
U N H C R believes the actual number of people displaced is much higher, as many are staying.
НАТО має гарантувати безпеку країнам-членам Альянсу, що межують з Російською Федерацією. Таку думку висловила міністр закордонних справ Італії Федеріка Могеріні. Новопризначений високий представник Є С з питань зовнішньої політики і політики безпеки переконана, що НАТО на фоні російсько-українського конфлікту має гарантувати державам, що межують з Російською Федерацією, безпеку. Альянс має довести, що колективна оборона діє не лише на словах. Могеріні нагадала, що саміт НАТО відбудеться четвертого-п'ятого вересня у Уельсі, де обговорять ситуацію в Україні. Також на саміті обговорять відповідь НАТО на дії Росії. Могеріні заявила, що необхідно шукати політичне вирішення кризи в Україні, та зауважила, що воно має базуватися на принципах територіальної цілісності, збереження суверенітету та незалежності України. Якщо Україна відмовиться від угоди про асоціацію, конфлікт з Російською Федерацією завершиться дуже швидко. Таку думку висловив президент Європейської ради Герман Ван Ромпей. За його словами, на нинішньому етапі конфлікт в Україні не можуть врегулювати політичним шляхом через брак волі російських керівників. Європейський чиновник зауважив, криза в Україні є найбільшою загрозою порядку безпеки на континенті після завершення холодної війни.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков відвідали у Дніпропетровській лікарні військових, які вийшли з оточення під Іловайськом. Політики поспілкувалися з бійцями щодо ситуації у гарячих точках. Зокрема, боєць спецбатальйону міліції Дніпро-один Володимир Парасюк розповів про те, як його підрозділ потрапив в оточення. За словами військового, бійці здалися у полон тільки після того, коли закінчився увесь боєприпас. Сам Володимир був поранений осколком у голову і контужений.
Росія і Володимир Путін розв'язали цю війну. На російському режимі лежить відповідальність за війну в Європі, за вбивство наших людей, за крадіжку Криму, за знущання над мільйонами українців. І все це за бажання відновити Радянський Союз.
Радянський Союз пав. І той, хто буде намагатися відновити будь-яку імперію, паде так само безславно, як і його попередники.
Росія крок за кроком стає сировинною провінцією Китаю. Таку думку висловив один з лідерів російської опозиції Борис Нємцов на своїй сторінці у Facebook. За його словами, через санкції російська компанія «Роснефть» не може розплатитися з боргами і продає стратегічні ресурси країни східному сусіду. Нємцов переконаний, що скоро такими темпами влада Росії віддасть увесь Далекий Схід і Сибір.
Генеральний секретар ООН заявив, що події в Україні можуть мати глобальні наслідки. Пан Гі Мун додав, подолати українську кризу можна лише дипломатичним шляхом. Під час візиту до Нової Зеландії генсек зауважив, Євросоюз, США та більша частина західних країн обговорюють між собою можливості врегулювання конфлікту. Пан Гі Мун зазначив, що найбільш прийнятним шляхом вирішення кризи є встановлення політичного діалогу. Думки про врегулювання конфлікту військовими засобами навіть бути не може.
Росія намагається змусити Україну відмовитися від свого демократичного вибору під дулом автомата. Таку думку висловив прем'єр-міністр Британії Девід Кемерон. За його словами, упродовж останніх двох тижнів світ спостерігав різку активізацію російської військової підтримки сепаратистів на сході України, зокрема і вторгнення російських сил. На думку британського політика, найкращим варіантом підтримки України з боку Є С буде запровадження нових санкцій проти Росії. Кемерон вважає, що не дивлячись на співпрацю НАТО та України, озброєння урядових військ – це неправильне рішення. Голова уряду переконаний, найкраща допомога для України – це створення коаліції у Європі та Америці для впровадження жорстких санкцій. Ми надаємо фінансову підтримку Україні, ми надаємо технічну підтримку.
The presence of Russian soldiers on Ukrainian soil is completely unjustified and unacceptable.
Партнерство між Україною і НАТО є очевидним.
I met with President Poroshenko before the Council on Saturday, and with our support he was invited to address the Council.
І НАТО буде проводити деякі навчання у Західній Україні. Я не вважаю, що правильним підходом було б озброїти українські урядові війська.
The real cause of this conflict is Russia's refusal to recognize Ukraine's independence and sovereignty.
Думаю, що ми маємо зосередитися на тій підтримці, яку я назвав. Найкраще, що ми можемо зробити для допомоги Україні, це вибудувати коаліцію у Європі та Америці для жорстких санкцій, щоб продемонструвати Росії, що відносини з рештою світу докорінно міняються.
Decisions on Ukraine's political and economic relationships should be for the people of Ukraine, no one else. But Russia appears to be trying to force Ukraine to abandon its democratic choices.
Територіальні поступки тільки збільшують апетит агресорів, таку думку висловив під час вшанування річниці початку Другої світової війни президент Німеччини Йоахім Гаук. За його словами, Захід протистоїть тим, хто порушує міжнародне право, анексує чужу територію і підтримує військовими методами розкол усередині інших держав. Але Гаук все одно закликає Москву повернутися до принципів міжнародного права.
Міністр закордонних справ України Павло Клімкін позитивно оцінює проведені першого вересня у Мінську консультації контактної групи щодо ситуації на сході України. Про це він заявив під час спільної прес-конференції з генеральним секретарем Ради Європи Торбйорном Ягландом. За його словами, сам факт консультацій у Мінську є в цілому позитивним, оскільки тривалий час було складно організувати такі консультації через небажання представників так званих Д Н Р і Л Н Р брати в них участь. Голова Ем Зе Ес зазначив, сепаратисти також готові предметно працювати, для чого потрібна відповідна політична воля та інструкції з Росії, оскільки вони повністю контролюються з Кремля. Сполучені Штати Америки розпочали головування в Раді безпеки О О Н. США отримали естафету від Великобританії. Упродовж одного місяця Штати головуватимуть у Радбезі. Нагадаємо, Росія має право вето та може заблокувати рішення Ради безпеки. Таке право мають ще чотири країни – США, Китай, Франція та Великобританія. Барак Обама прибув з візитом до Естонії. Там очільник Сполучених Штатів зустрінеться з президентом Естонії, а також з главами Литви та Латвії. Після цього Обама попрямує до Великобританії, де четвертого-п'ятого вересня відбудеться саміт НАТО. На фоні напруженості між Сходом і Заходом візиту Барака Обами до Естонії надають особливого значення. Таким чином, США надсилають чіткий сигнал, щоб Росія не намагалася вступити у конфронтацію з колишніми радянськими республіками, які сьогодні є членами НАТО, на відміну від України. Щонайменше вісімнадцять осіб загинули внаслідок теракту, що стався в Багдаді. Понад п'ятдесят людей дістали поранення. Трагедія сталася на південному заході Багдада, у районі, де мешкають переважно шиїти. Терористи заклали вибухівки в дві автівки, які майже одночасно спрацювали. Машини припаркували поблизу популярного кафе.
У Китаї загинули щонайменше одинадцятеро осіб внаслідок зсуву ґрунту. Понад тридцять людей зникли безвісти. Близько семи тисяч мешканців евакуювали з населених пунктів, на які обрушилася стихія. Зсув спричинили тривалі зливи. Наразі у рятувальній операції беруть участь близько п'ятисот осіб, серед яких пожежники та поліцейські. Через стихію дорожній рух повністю паралізований. За попередніми даними, Китай зазнав збитків на суму близько одинадцяти мільйонів доларів.
У Болівії загинули щонайменше десять осіб внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Автобус, в якому перебували іноземні туристи, з'їхав з автостради та перевернувся. В аварії загинули громадяни Чилі, Перу, Італії, Канади, Австралії, Німеччини та Швейцарії. Загалом у салоні транспортного засобу було сорок пасажирів. Понад двадцять людей дістали поранення. Наразі слідчі з'ясовують причини катастрофи.
Під Парижем обвалився житловий будинок, внаслідок чого двоє людей загинули. Серед жертв восьмирічна дитина та літня жінка. Інцидент стався у передмісті французької столиці. П'ять поверхів однієї частини будинку обвалилися. Дванадцятеро мешканців дістали поранення, ще десятеро осіб зникли безвісти. У рятувально-пошукові операції беруть участь треновані собаки. За попередніми даними, катастрофу спричинив витік газу.
Папа Римський отримав у подарунок іменну футболку від Дієго Марадони. Відомий футболіст вручив презент Франциску Першому у вигляді футболки з десятим номером, а також з ім'ям Франциско на спині. Зустріч гравця з понтифіком відбулася напередодні міжрелігійного матчу миру, що відбувся першого вересня на Олімпійському стадіоні Рима. Зазначимо, Папа Римський влаштував благодійний міжрелігійний футбольний матч на підтримку миру у секторі Гази. Кошти, виручені від продажу квитків, передадуть на благодійність.